Зв'язки з...
Ти на мене дивишся, що ж ти ховаєшся?
Ну чому? Я ж
Богдан Михайлович,
Дивися, і тут дуже важливо, що ці якраз
журналістами, так.
проводите люстрацію.
люди категорії, і ті, хто працював при Януковичу, при четвертому президенту, і вели війну проти свого народу інформаційно, вони також будуть люстрацію проходити.
Богдан Михайлович, тобто ви оце називаєте люстрацією, той метод, яким ви діяли.
Можливо, і ми з тобою попадемо.
Це ви називаєте люстрацією.
Ні, це ви так сказали.
Візьміть інтерв'ю, будь ласка, я вас прошу.
Це ви так сказали. Це ви так сказали.
Чому? Ви ж сказали, що ми будемо проводити люстрацію журналістів також.
Це ви так сказали. От ви. Я сказав, що ми чекаємо закону про люстрацію. От ви сказали. І він буде.
Пане Богдане, дивіться, чи не створять ці ваші вчорашні дії картинку для російського телебачення? Мабуть, це головне, чи били, чи не били.
Яку картину?
Ну ми ж бачимо, музичка показують з автоматом, який прокурора там тягає.
Шановний, війна йде. Росія війну проти нас веде.
От, інформаційна війна, от.
Та не інформаційна, вони
Та ви ж
Ну як?
територію у нас загарбали, синок.
Ні, дивіться, дайте...
так ви ж провокуєте війну, Богдане Михайлович, своїми
Ні, дивіться, от,
Почекайте секунду,
діями ви провокуєте
підождіть секунду.
почекайте, ну що мене?
війну.
Можна відповідь? Чи не стане оце відео в показах?
Послухайте, я вам зразу... Послухайте.
Так.
Ви ж провокуєте війну своїми діями.
Росія забрала шмат території України. Про що ж ви говорите?
Так ви ж провокували ці дії.
А ви боїтеся, що буде війна інформаційна?
Так от через те вона й забрала, що там бандерівців
Тому що ви,
Та
бояться.
Богдане Михайлович,
не. Так, тут треба дуже важливу річ розуміти.
Ну, Богдане, пане Богдане.
Поки ти не зрозумієш того, що існує ця війна, ви будете говорити про те, що ми будемо
Я розумію, я в Харкові був,
ви ж провокуєте
боятися лишнє слово
Ну
війну, ви ж
сказати.
дивіться, в Харкові, яка основна проблема і в Криму, що там бояться міфічних бандерівців.
провокуєте, ви ж провокуєте.
Звідки вони з'явилися? Вони з'явилися через музичка, який з автоматом бігає. Вони з'являться також через те, через ваші дії.
Я мушу вам сказати. Справа в тому, що і ви також, як засоби масової інформації, повинні розказувати, що тут цього не існує.
Ми розказуємо.
А ви зараз, я відчуваю, що ви зараз налаштовані на те, щоб показати, що цей процес іде.
Так ви ж показуєте, що це існує.
Дивіться, ви не даєте відповідь на питання, чи будете у випусках новин?
Я не даю.
Пане Богдане, скажіть, останнє у мене питання, я піду, вибачте, будь ласка. А чи погоджуєшся ти з тим, що партія «Свобода» сьогодні це партія тітушок чи ні?
Чекай, я вже тут. Почекай, 24 канал.
Партія «Свобода» – це партія тітушок від учора.
Що? Перший національний, це партія тітушок, продовжує бути. От що я тобі скажу. І тому то буде люстрація, яка перша національний, багатьох людей, які звідти були незаконно звільнені, а я знаю таких журналістів, програми, які були закриті, а я знаю таких журналістів, вони будуть повернуті. І ті люди, які керують першим національним, вони люстрацію пройдуть обов'язково.
А чим ви відрізняєтесь від тітушки Вадима?
Так, давайте далі.
На вашу думку, як зараз вийти з цієї ситуації з компромонополії, тому що ви вже бачите, так нашуміли всі, от такі дії призвели до таких дуже агресивних, власне, реакцій суспільства. Як вважаєте, що зараз потрібно зробити, як зараз мають вчинити депутати від «Свободи», чи яке спільне рішення фракції?
Ще раз скажи, бо я з села родом два рази повторюю, бо ви так сказали, що я не міг зрозуміти, що.
Як зараз вийти з цієї ось такої ситуації інформаційної і з того, що вчора, власне, було оприлюднено цей ролик, це викликало таку агресивну реакцію.
З якої це? А, добре. Ну я буду повторювати вже 25-й раз, я тільки що першому національному розказую.
Так, тому що вас...
Дуже важливо, щоб цю ситуацію вона спонукала тому, аби у Верховній Раді був швидше прийнятий закон про люстрацію, який потім дасть і дуже важливо, і правову нашу поведінку, яка вчора була як депутатів, і те, що було на Першому національному, і на інших каналах також. Бо ми розуміємо, що велася інформаційна війна проти українського народу. І це треба швидше це зробити, от і все. А тим паче в цих умовах, які зараз.
А ви бачили, що НТВ вже зробили з вчорашнього ролику сюжет? От ви визнаєте, що дійсно вчора трошки емоції перебрали?
Що-що?
НТВ вже зробили сюжет з вчорашнього ролику.
Ми вже казали, у нас була прес-конференція сьогодні в Верховній Раді, і ми сказали, що той поступок, який вчора зробив Перший національний канал, а цей поступок для мене є колосальний, бо це була зрада батьківщини, бо вони показали під час війни ворога мого. І вони показали, що ворог святкує від того, що територія, він забрав нашу українську територію.
А що вони мають показувати?
Ну, але там насправді
І дуже важливо,
Що вони мають показувати?
громадське транслювало.
що ці речі... Що?
Там громадське насправді транслювало.
Громадське телебачення, воно не йшло на 24 каналі, а воно йшло на Першому національному. І цю відповідальність про те, що вони показують, а якби в них було нічого немає, і вони би пустили фільм там про Гітлера, ще про якихось там фашистів, то що? І тому то мені дуже важливо є та річ, що вчора був той проступок зроблений, який пов'язаний з цими емоціями. Зраду батьківщини я терпіти не буду, хто би там не був. А тим паче під час війни, коли зараз вона в нас іде.
А далі такими методами діяти, ви вважаєте, що потрібно?
Ні, методи, я не кажу, що ці методи правдиві, я не кажу, що вони добрі, ці методи. Ні, але правову оцінку. Якби це було в мирний час, то ми б розуміли, що ми за правовим полем діяли. Але це ж йде війна і емоції, які ми повинні, ну ми ж живі люди.
Ну, але ж свої емоції, ви розумієте, такі...
Ви розумієте, от чоловік стоїть, він весь час мені апелює, він говорить.
Ви провокуєте
Ви ж
От так.
своїми діями війну.
депутати, а не просто люди з вулиці, які не вміють мислити, що ці емоції призведуть до таких.
Що-що? Якщо ви думаєте, що я депутат, і у мене тут є вимикач, де я вимикаю всі свої емоції, ви глибоко помиляєтесь. Депутат має бути більш емоційний, тому що він перше має бути отим неймовірним подразником, який довкола це життя в нас відбувається.
Ви як народний депутат повинні діяти в межах чинного законодавства, не порушувати
От і все.
Дякую.
закон і не створювати провокації, такі, як ви вчора створили.
Так.